Кожна клітина в нашому організмі огорнена мембраною. Вона відділяє внутрішнє середовище клітини від зовнішнього. Але ця мембрана не є повністю замкнена, адже клітині потрібно постійно транспортувати речі із середини назовні та навпаки. Таким чином, всередині цієї мембрани містяться спеціальні насоси, які здатні транспортувати натрій та калій. Цей насос так і називається натрієво-калієвий насос. За один раз він здатний витовкнути із середини клітини три іона натрія та затащити два іони калія. Таким чином, концентрація натрія назовні збільшується, а калія всередині. Це дозволяє формувати потенціал дії в майбутньому. Ця робота є затратна, тож натрієво-калієвий насос використовує А Т Ф.